От це ми читаємо ще Слово Боже. Але я хочу сказати, коли ми, от, наприклад, відповідь на таке запитання, коли ми влаштовуємось на роботу під час співбесіди з роботодавцем, що ми вважаємо важливим для того, щоб він прийняв нас на роботу? Як ви думаєте? А? Що красива атестат наш, чи красива зовнішність, чи відомий інститут, в якому ми навчаємось, да? Чи багаті батьки, може, да? Або що ми родом із столиці, може, там якоїсь. І ці всі зовнішні чинники, вони, ну, як найчастіше, вони не сприяють нашому внутрішньому бажанню, бажанню до розвитку, да? Бажанню з любов'ю відноситись до ближніх. Да? Наведу такий приклад. Якщо у мене є зв'язки, якщо у мене є гроші, там, круті батьки, то мені набагато простіше, да, в мене така спокуса, використати всі ці переваги і сильно не напружуватися, не напружуватися в самостійній роботі над своїм якимось там, своїми навичками, да, над своєю професією. Да, А що важливо для роботодавця? Як ви думаєте? Важливо, щоб моє бажання, да, працювати, бажання покращити якість роботи, да, бажання збільшити кількість товару, ну, там є багато ситуацій, да, наше вміння та навики та досвід. Да. Йому ж не важливо, що я там із столиці, чи в мене багато грошей, чи є у мене багато, як тут ми читали апостол Павел, багато рекомендаційних якихось пісень, да, від когось. Це ніяк не впливає на моє вміння на своєму робочому місці змінити або зробити прибыль, змінити компанію, да, в якій я працюю. Да. А що, як ви думаєте, а що важливо для Христа в нас? Теж, щоб в нас були якісь ізвісні батьки, да, багаті там, чи якесь у нас велике минуле, да, доход наш якийсь. Що для нього важливо? Для Христа? Наше серце, правильно. Бажання, да, до змін, усвідомлення своєї відповідальності перед Господом, да, щоб ми були свідомі, дорослі. Да. Ну і саме головне, це що? Це награна, щира, неліцемірна віра. Віра в свого Господа і Творця.
Ось. Ну, як сьогодні ви спостерігали, як щиро наші сестри, сестри восхваляли Господа. І це відчувалося, енергія, таке бажання, таке, видно, що дух діяв сьогодні. І після цього вступу я хочу повернутися до сьогоднішнього слова. Щоб зрозуміти, що хотів сказати і донести апостол Павло, сьогодні ми зробимо такий екскурс в часи Першоапостольської церкви. Апостол Павло, ви знаєте, він не потребує представлення. Да? Я думаю, ви знаєте, хто він такий, брати і сестри. Що він зробив, да? Для християнства, світового християнства, да? І як він був ведений дією Святого Духа, мандрував пішки по всій Римській імперії, ставив церкви, не боячись ні язичників, які могли з легкістю його, тобто без ніякої напруги, убити свого опонента, да? Кидали на його каміння, да? Як він з легкістю і ведомий духом вступав в протистояння з римськими чиновниками, да? З іудеями, да? Книжниками і фарисеями. Як він їх обличав, як обличав Христос. Останні частини вірша цієї глави, перед 17 главі попереднього розділу, 17 вірші, у чотирьох різних виразах Павло описав своє служіння. Він розумів, що для деяких, особисто для його критиків, ці слова можуть звучати як самовосхваління. Тому він починає з третього розділу із запитання: чому ж ми знову починаємо хвальковито говорити про себе? Чи може нам потрібно, як іншим, вірчі листи до вас або від вас, говорить Павло. А хто це ті інші? Це лжеучителі, да, які, ну, я потім скажу про них. 2 Коринфянам 17 вірш, 2 глава. Ми не торгівці, які використовують Слово Боже для наживи. Ні, ми щиро мовимо у Христі перед Богом, як люди, послані від Бога. Ісус теж викривав це лицемірство, марнославство книжників, фарисеїв, духовної еліти того часу. Їх статус, знання, розуміння Тори, розуміння себе Божим народом. Як ви думаєте, вони їм допомагали ці речі? Вони робили їм погану справу. Їх егоїзм і перевага над простими людьми, це відчувалося. Вони діяли зовні на показ, а в їх серці не відчувались внутрішні зміни.
Багато іудеїв, фарисеїв того часу, лжеучителів, прийшли до Коринфу, як ми читали в цьому слові, зі схвальними або рекомендаційними листами, можливо, з Єрусалима. І в ранній церкві християни, які подорожували з одного місця в інше, користувалися цими рекомендаційними письмами. Апостол в цьому вірші зовсім не хоче дискредитувати таку практику, а натомість він досить м'яко стверджує: єдине, що могло схвалити цих лжеучителів, це листи, які вони возили з собою. Жодних інших рекомендацій вони запропонувати не могли. Павло мав підстави сумніватися в справжності тих листів, на які посилаються лжеапостоли. Вони заперечували, що він був справжнім служителем Христа. Можливо, вони сіяли такі сумніви в умах коринтян, щоб наступного разу вимагати від апостола Павла рекомендаційного листа. А він уже питав їх, це от зауважте тут на цьому, чи потрібний йому такий лист? Чи не він приходив до Коринфу, коли вони були ще ідолослужителями? Чи не він привів їх до Христа? Чи не Господь відзначив його служінням своєю печаткою, дарувавши його драгоцінною душі в Коринфі? І ось вона відповідь. Адже його рекомендаційним листом були хто? Коринфські віруючі. І цей лист Христовий був написаний не чорнилом, а духом Бога живого. А лжеапостоли, які, якщо і мали рекомендації, то людські рекомендації. Павло ж посилався на Божу рекомендацію. Ви самі є листом Христовим, каже Павло. Велика привілегія та відповідальність для кожного з нас, брати і сестри. Це відчувати. В цьому випадку не було необхідності в листі, написаному пером та чорнилом. Коринтяни були плід його, апостола Павла, його служіння. Вони омріяні його любов'ю. І річ не тільки в цьому, що вони пізнали і пізнаваємо і читаємо всіма людьми, у тому сенсі, що їхнє звернення було добре відоме у всій місцевості. Всі знали, що ці люди змінилися, звернулися від ідолів до Бога і тепер жили іншим життям. Вони були свідченням божественного служіння Павла. І зараз, друзі, ми бачимо, що багато мільйон християн звільнюються, да? І змінюються. Христос їх змінює. Таке задам запитання. А як ми, друзі, зрозуміємо, чи наповнені, чи написаний, запечатлен Дух Христов в нашому серці? Чи переміг нас Христос? Як ми це зрозуміємо? Як ми узнаємо, чи є ми листом Христовим?
Для того, щоб чітко і наочно побачити та зрозуміти відповідь на це питання, треба спочатку відповісти, зрозуміти для себе, якщо є лист Христов, то повинен бути і лист цього світу, не Христов. А як це бути не Христовим листом цього світу? Це таке риторичне питання. Це ви знаєте, як це бути. В кожного з нас на серці записано все. Це все великий тягар, великий багаж, весь негативний досвід. Все це больове тіло, да, в стосунках з нашими рідними, да, все, що в нас накопичилось, да, за ці роки. Але я хочу, друзі, привести вам такий приклад. Приклад наших дітей. Дітей, малих дітей, які ще, як сказав Ісус, будьте як діти. Як це бути як діти? Це бути чистими, не забрудненими нічим мирським. Спочатку діти є чистим листом. Вони не мають негативного досвіду, звичок, вчень, бачень. Вони з цікавістю та бажанням познають цей світ. Вони ще нічим не заплямовані, немає такого груза, багажа, всього цього. Вони ще відкриті до нового. А ми, друзі, відкриті до нового. Другий вірш написано в нашому слові. Нас знають і читають усі люди. Особливо як актуальний приклад дитини, це ми можемо бачити, що дитина бачить в своїх батьках Бога. І цю модель поведінки у відносинах в сім'ї, яку демонструють батьки, дитина перекладає, да, екстраполює на своїх батьків, на Бога. Тому, увага, на нас велика відповідальність. Ви є листом Христовим. І розповім я реальну історію життя. Коли я був малим, ще був в першому класі, то ми жили з батьками в такій ну, не малосімейці, а такій гостинці, да, де були тонкі стіни. І постійно я чув за стіною якісь крики. Да? І я думав, хто це такий кричить. Да? І через декілька років, коли я вже навчався в середніх класах, в середніх класах школи, до нас привели хлопця. Ну, і посадили, як цікаво, за мою парту його. І через І потім мені батьки сказали, що цей хлопець — це наш сусід, коли ми жили в цьому Гостінці колись, коли ти був маленький, в школу ходив, перший клас, це був наш сусід, який там кричав. А я спитав батька, що ж це таке? А батько мені каже, що це його, ну, і збивали батьки цього хлопця. Вони хотіли, щоб він був ідеальною людиною. Вони хотіли, щоб він вчився на одні п'ятірки, щоб нічого поганого не робив. Вони постійно його, малейше якусь провину, вони постійно його били, кричали його. І навіть дійшло до того, що вони били його навіть за четвірки. Тобто, і потім, і, на жаль, цей сусід був моїм однокласником. І він виріс, да? Але батько його покинув. Він поїхав на заробітки на північ, да, і ушов з сім'ї. Він там приїжджав тільки раз на рік. І я зауважу на тому, що діти, вони підсвідомо виконують батьківську програму. Все, що ми кажемо, все, що він бачив в наших стосунках батьків, діти все цю програму вони виконують. Хоча, напевно, цей хлопець, він в душі він ненавидів свого батька, можливо, да? Але програма виконувалась. І він почав шукати істину. Я це побачив. Він хотів стати ідеальною людиною. Він займався різними філософіями, і йогою, достигав космічного сознання, і цигун, і всякими різними этими ідеологіями, філософіями. Сидів, медитував там, тобто постійно хотів в чомусь преуспіти, достигнути совершенства. Він вірив в реінкарнацію і тривалий час він сидів та медитував. Але в його записці, який знайшла мати після його самогубства, він написав: «Я народився не в тому часі та не в тому місці. Мені потрібне переродження. Я хочу народитися там, де будуть умови для мого розвитку». Він шукав істину, щоб бути ідеальним. Але в нього нічого ідеального не вийшло. Він ушов, тому що батько покинув його. Тоді я ще не знав Христа. Тоді я ще не знав Христа. Та сприймав його слова, що він не хоче народитися, хоче народитися в іншому місті, не хоче як жарт та несерйозні речі. І я ще не усвідомлював це. Ми не знаємо, чи ця душа зараз з Богом, чи ні, але це для мене стало уроком.
Як апостол Павло каже, що ми письмо Христове, яке читають усі люди, а найпаче близькі нам люди, наші діти. І говорячи про цей лист, написаний у наших серцях, апостол Павел, мабуть, мав на увазі і серця Тимофія, і Тіта, його служителів, і наші серця всіх християн. І у виразі «на скрижалях плотяних» це натяк на характер нового заповіту. На відміну від старого заповіту, написаного на кам'яних таблицях. Новий заповіт написаний на серцях людських. Давайте далі читаємо слово третій вірш. На перший погляд здається, що вірш третій суперечить віршу другому. Павло сказав, що коринтяни його лист. Тут він каже, що вони є Христовим листом. Можливо, ми легше виявимо зв'язок, якщо з'єднаємо ці вірші в такий спосіб. Ви наш лист, бо ви уявляєте собою, що ви лист Христовий. Іншими словами, коринтяни – це рекомендаційний лист Павла, бо всім було зрозуміло, що Господь чинив у їхньому житті дію благодаті. Оскільки Павло був знаряддям Господа і привів його до нього, вони були його вірним листом. Ця думка полягає у виразі «через служіння наше». Господь Ісус, той, хто зробив цю роботу в їхньому житті, але зробив її через служіння Павла. У той час, як рекомендаційні листи противників Павла були написані чорнилом, лист Павла написаний Духом Бога Живого. Чорнило, звичайно, можуть вицвісти, вони можуть стертися, зникнути, але коли Дух Бога пише в серцях людей, це назавжди. Потім Павло додає, що лист Христовий пишеться не на скрижалях кам'яних, а на серцях плотяних. Коли Павло протиставляє скрижалі кам'яні і плотяні серця, без сумніву він думає також про різницю між законом і Євангелієм. Закон, звичайно, був написаний на кам'яних скрижалях на горі Сінай, але через Євангеліє Бог досягає послуху завдяки вісті, благодаті та любові, записаної в людських серцях. Читаємо далі четвертий вірш. Вислухавши таку впевнену промову Павла про його апостольство і служіння, доручене йому Господом, ми можемо запитати: а як ти смієш, Павло, говорити про це з такою впевненістю? І відповідь дається у вірші четвертому. Завдяки Христу ми маємо впевненість стверджувати це перед Богом. Впевненість Павла ґрунтується не на людській, а на Божій основі. У Коринтянах він був упевнений тому, що сам Дух Святий працював над ними.
Їхня віра лежала, стверджувалась на Божій силі. Завдяки цій непохитній впевненості він говорить з великою відвагою. Йому нема чого приховувати. Сьогодні у багатьох релігіях світу існують уявні таємниці. Новонавернені мають пройти через посвяту і ці глибокі секрети. Вони передаються від одного покоління до іншого. Але з Євангелієм не так. Все зрозуміло та відкрито для всіх. Павло каже в 4 вірші. Тож прийшов я, 2 Коринфяна, 1 Коринфяна, 2 глава, з 1 по 4. Тож прийшов я до вас, брати і сестри мої, проповідувати таємну Божу істину, не покладаючись на свою красномовність і мудрість. Находячись серед вас, я вирішив забути усе, крім Ісуса Христа і Його смерті на хресті. Отже, я прийшов до вас слабкий, пройнятий страхом і великим трепетом. Слова мої і проповіді були донесені не з переконливістю людської мудрості, а в доказах сили Духа. Нехай ваша віра спирається не на людську мудрість, а на Божу силу. Читаємо 5-й вірш. І це не те, що ми спроможні самостійно вирішувати, так ніби воно йде від нас. Швидше ця сила від Бога. Апостол захищає себе від підозр у самовихвалянні і, намагаючись не приписувати надто багато собі, всю славу віддає Богу. Він не вважав незручним відстоювати перед коринфянами свою щирість, оскільки серед них були люди, які прагнули підірвати його авторитет. Однак він не був пихатим чоловіком. Він каже їм, що він зовсім відмовляється від будь-якої похвали на свою адресу і всю славу приписує Богу. Ми самі не здатні подумати, що від себе. П'ятий вірш. Ми ніколи не змогли б самі собі надати такого доброго впливу ні на наші серця, ні на свої власні. Ми такі слабкі і нездатні, що не можемо високо думати про себе, і тим більше викликати в інших високу думку про себе чи любов до себе. Здатність наша від Бога, тому вся похвала і слава за зроблене добро належить Йому. І від Нього ми повинні приймати силу і благодать, щоб зробити більше. І читаємо останній шостий вірш нашого Слова Божого. Бог дав нам здатність служити новому заповіту. Цей заповіт не складається з писаних законів, а ґрунтується на духові, бо письмовий закон вбиває, а дух дає життя.
Обговорюючи питання про ці вірчі листи і свою придатність до служіння, Павло починає докладну розмову про служіння як таке. В наступних віршах він протиставляє старий заповіт, тобто закон, і новий заповіт Євангелія. Є хороша причина зробити це саме зараз, друзі. Ті, хто так суворо критикував його в Коринфі, були іудеями. Ці люди намагалися змішати закон та благодать. Вони вчили християн, що ті не можуть бути остаточно прийняті Богом, якщо не підчиняться певним вимогам закону Мойсея. Тому апостол збирається тут показати перевагу нового заповіту над старим. Він передає своїм зауваженням словами, він передує своїм зауваженням словами, що Бог дав йому здатність бути служителем нового заповіту. Новий заповіт є Євангеліє. У ньому Бог укладає угоду щедро благословити людину за своєю благодаттю через спокуту у Христі Ісусі. Все в новому заповіті залежить від Бога, а не від людини. Тому новий заповіт здатний досягти того, чого старий не міг досягти. Євангеліє просто і з впевненістю говорить нам про такі речі, як спасіння, трійця, рай та пекло. Павло вказує на деякі речі, деякі разючі контрасти між законом та Євангелієм. Він починає з вірша 6, де каже: «Бо письмовий закон вбиває, а дух дає життя». Тут, про що тут говориться? Про важливі внутрішні зміни. Та важливість, коли Дух Святий або Дух Христов що робить? Змінює наші серця назавжди. Це часто тлумачить у тому сенсі, що якщо брати зовнішні, буквальні слова Писання і намагатися слухати літери без бажання бути слухняним духу уривка в цілому, то це шкодить більше, ніж допомагає. Фарисеї – це хороший приклад цьому. Вони були скрупульозними до найменших дрібниць, але не виявляли милосердя і любові до інших. Що ж до рекомендаційних листів, то покладатися тут на людей, а не на Бога, короткозоро і небезпечно. Ті, що покладаються на Христа, переконуються, що Дух живить. А сам Христос пише в нас цей лист. Що дає нам ще таке питання, друзі? Давайте відповімо на це питання. Що нам дає закон старого заповіту для нас, християн? Навіщо він потрібен?
Амінь. Да. Обличення гріха. Він засуджує, да, всіх, хто не дотримується святих розпоряджень. Законом пізнається гріх. Але головне, він був призначений для чого? Для того, щоб ми всі усвідомили гріх, відкрили гріх. А головне, саме головне, для того, щоб ми зрозуміли і усвідомили, що без Христа ми нічого зробити в цьому житті не можемо. Закон – це по-російськи где-то водитель ко Христу. Да? А новий заповіт а тут називається Духом. Тобто головною метою нового заповіту є свобода. Свобода, і вона ж його результат. Во Христі ми свободні, ми вільні від дії старої нашої, від чого ми вільні? Від старої нашої ветхої природи, да? Від всього того, чого немає в дитині, да? Того багажу. Да? І Павло уподоблює тих, хто перебуває під старим заповітом, дітям рабства, а тих, хто під новим заповітом, дітям свободи. Ця свобода стає досяжною тому, що Христос викупив тих, хто вірує від покарання за законом, внаслідок чого вони стали дітьми Божими. Свобода віруючих, як усиновлених, підтверджується Святим Духом, який дає християнам здатність називати Бога своїм. А зараз, брати і сестри, нехай Господь вас благословить, кожного серця, кожного брата і кожну сестру, щоб Господь Христос переміг в нашому серці. Все те, що нам заважає, всі ті наші турботи, всю цю ветху природу, да, яка закриває нас від Бога. І щоб ми усвідомили цю велику привілею, що ми повинні бути дітьми Божими, і що ми є дітьми Божими. Дітьми Божими, в серцях яких пише Христос своє письмо, свій лист. Давайте, брати і сестри, зараз встанемо і помолимося. Нехай Господь Дух Святий працює в нас і змінює нас. Отче праведний, дій в нашому житті, щоб ми мали ту впевненість, яка була у апостола Павла, який був надихнений Святим Духом, натхнений Святим Духом. На цих прикладах, Господи, сьогоднішнього слова, Господь, яке Ти сьогодні нам даєш через Твоїх апостолів, касайся наших сердець. Допоможи нам, Господи, кожному серцю, щоб нічого не заважало в цьому світі перемагати Христу В нашій свідомості, в нашому серці. Дай нам, Господи, усвідомлювати цю Твою роботу і дію в нашому серці. Дай нам, Господи, діяти в свободі, яку Ти дарував нам. І незважаючи ні на які образи, ні на які речі, ні на які, як тут кажеться, рекомендаційні письма, да, ні які наші переваги, щоб вони не заважали нам опуститися і до наших ближніх, щоб вони не заважали нам наше положення, наші гарні або погані умови, щоб вони не заважали нам діяти в цій свободі, Ісус. Господь, допоможи нам через це слово відчути нам Твою присутність. Звільнення від письма ветхої природи, Господи, від старої природи цього світу, щоб вона на нас, щоб ми не були заручниками і рабами наших залежностей цього світу, цієї природи. Бо ми письмо Христове, яке читають наші близькі і наші діти. Господь, звільни нас, Господи, всіх. Допоможи нам діяти сміливо, з впевненістю. В ім'я Ісуса Христа ми молилися, зверталися до Тебе. Амінь.
Амінь. Слава.